Праця як реабілітація. У Калуші військових залучили до толоки. Захисники прибирали у тамтешньому цвинтарі ветеранів. За не зовсім звичним процесом відновлення спостерігав наш Кирил Верязкін.
Територію ветеранського реабілітаційного центру прибирали кілька годин. Лад взялися наводити близько півсотні охочих, переважно ветерани та члени їхніх сімей.
Це як елемент праці-терапії, так, і це елемент такої фізичної реабілітації. Працювали ми сьогодні із тим, що хлопці косили і носили гілля, і прибирали територію, і ну, вони мають різні травми, різні якісь там обмеження по фізичному стану, але при тому вони, не знаю, не сиділи, а долучалися, працювали активно і допомагали. Ми покосили траву, трошечки попрацювали над прибиранням території, позбирали камінчики, посадили декоративні дерева, позрізували зайві старі дерева і там гілочки, які були нам не потрібні.
Допомагали захисникам і небайдужі містяни, а ще тамтешні школярі.
Це дуже важливо, щоб от приходила громада і бачила, щоб це не просто був якийсь центр на краю міста, який не знає нічого, що робиться, щоб правда це був такий центр, де може зайти будь-хто, так, від там дітей, дев'ятикласників, я не знаю, які сьогодні є, до ветеранів, до їхніх батьків і близьких.
Руслан Новіков – один із учасників толоки.
Особисто висадка туй, культивація винограду, посадженого ще місяць тому. Ну, таке маємо надію, що все буде зелене і красиве.
Чоловік разом із родиною переїхав до Калуша із Слов'янська. Вдома мав город, вирощував виноград та інші культури.
Після такої праці навіть відпочивати не хочеться. В тілі, в мишцях енергія прибавляється. Взагалі ми жили в своєму будинку, зараз в квартирі, то на природу, до землі людина тягнеться, це дуже так, ну, надихає.
Прибудинкова територія центру складає 2,5 гектара. І у тутешніх волонтерів на неї ще чимало планів.
Ми вже виграли грант частково на нього. Це будівництво спортивного майданчику, багатофункціонального. Тобто можна буде грати в футбол, баскетбол. Це дуже важливо. І ми дуже хочемо, знову ж таки, залучати громаду, робити різні змагання, і дитячі, і ветеранські. А перше, у нас сад, у нас теплиці, у нас вулик, апітерапія, а на майбутнє також модульні будиночки, щоб ветерани могли тут проживати.
Така толока стала першою з моменту відкриття центру. Втім, організатори планують проводити її систематично.